Сьогодні, дев'ятого листопада, у День української писемності та мови відбувся Всеприлуцький диктант. Об'єднати прилучан та гостей міста за його написанням вирішила редакція місцевої радіостанції ТІМ еф ем. Начитувати текст запросили доктора педагогічних наук, доцента і викладачку Прилуцького педколеджу Наталію Грону. А вона, у свою чергу, запропонувала своїм студентам взяти участь у диктанті і таким чином перевірити їхні знання. Події вирішили організувати такий собі телеміст і показати, що відбувалося по обидва боки всеприлуцького диктанту.
Ми працюємо безпосередньо в студії ТІМ еф ем і вже буквально за п'ять хвилин тут розпочнеться Всеприлуцький радіодиктант. Авторкою першого всеукраїнського радіодиктанту є прилуцька письменниця Ганна Ігнатенко. Ганна писала поезію, малу прозу, однак її життєпис мало кому відомий. Саме тому пані Наталія й обрала творчість Ганни.
Ми знаємо відомі імена, а є такі імена, які невиправдано забуті. Але це люди, які писали дуже здібно, писали дуже класно, і їхнє слово дуже милозвучне, потрібне, і хотілося, щоб про нього чули, знали і вживали їхній багатий лексикон в своєму мовленні.
Умови радіодиктанту були надлегкими. Потрібно було мати папірець, ручку та півгодини вільного часу. Продовж години після завершення радіодиктанту учасники мали зробити фото написаного тексту та надіслати на Viber, Telegram або ж на адресу електронної пошти ТІМ еф ем. Про це повідомили безпосередньо в ефірі радіо.
Тим часом в іншому кінці міста у педагогічному коледжі до написання всеприлуцького радіодиктанту готувалися студенти. Ось у цій двадцять шостій аудиторії зараз до написання всеприлуцького диктанту готується академічна група Наталії Грони. двадцять хлопців і дівчат цього ранку вирішили перевірити рівень своїх знань з української мови.
Взагалі до е, студентського життя у мене все ж таки е, добре виходило написати диктанти, в написанні диктантів все було гаразд. Е, але все ж таки, коли ми здавали диктант е, до вступу, там були помилки.
Історію, пов'язану зі вступним диктантом, пригадала і Віта Корнієнко.
Диктанти я люблю, я вмію писати, і при вступі ми також писали диктанти, і написала на дванадцять балів, добре.
В Антона Дмитрієва подібної історії не знайшлося. Та свої знання з української мови хлопець оцінив на дев'ять-десять балів. А ще спробував спрогнозувати, про що буде текст диктанту.
Скоріш за все, буде стосуватися про Україну, про те, яка зараз ситуація, або, можливо, про історію нашого міста. Чомусь я на це сподіваюся.
І таки інтуїція хлопця не підвела. За текст радіодиктанту було взято уривок із книги Ганни Ігнатенко «Сполохи літ», у якій авторка описує прилуцький мікрорайон Кустівці.
Прилуки – периферія.
Так звикли говорити про нас у Києві. Це районне містечко зустріне вас вогниками з вокзалу, напоїть якимсь особливим повітрям, огорне незвично лагідною тишею і поведе стежками юності кудись на околицю, на Кустовці чи Квашинці. Щем зустрічі з минулим очистить вашу душу.
До речі, до всеприлуцького так званого флешмобу долучилися працівники телерадіокомпанії «ТІМ», міська дитяча бібліотека та навіть військові.
Любила я рано вранці у одній льолі вийти з хати. Перевіряємо. Горе тому, хто забуває про маленький клаптик на землі із росяними світанками.
На написання усеприлуцького радіодиктанту його учасникам знадобилося приблизно двадцять хвилин. Своїми враженнями студенти педколеджу ділилися навперебій.
Спочатку Наталія Вікторівна почала дуже швидко диктувати, ми не зрозуміли там речення про Київ, трошки пропустили. У мене було, ну, багато помилок, і я зараз буду, мабуть, переписувати його, щоб...
Для мене диктант цей був складний, дуже швидко писала, я давно так вже не писала, і було маса незрозумілих слів, це навіть там слова звучали з нового правопису, на чергування е і було складно, власні назви звучали. Ну і ще я запуталася з другим реченням і не знаю, чи воно там все правильно чи ні. А так взагалі я вважаю, що це був такий е, непоганий досвід.
Хотів би сказати, що е, текст е, такий е, ну, цікавий, тому що тут і описується і наше місто, ну і, як я зрозумів, дитинство е, письменниці.
Я не встигала трохи писати, там в першому абзаці трошки було важкувато. Не знаю. Я там зверху подописувала, <laughs> вставати нікуди його не буду.
До речі, окрім академічної групи Наталії Грони, до диктанту долучилися студентки Наталії Лозової.
Думаю, як писати, а воно ще швидко, і воно все губиться, не розумієш?
Спочатку було важко і страшно, а потім я звикла, навіть сподобалось.
Позитивно відгукується стосовно вибору теми диктанту і колега Наталії Грони Наталія Лозова.
Війна – це актуально, але я думаю, що потрібно відпочити все ж від цього. Сьогодні свято, День української писемності і мови. І я думаю, що хоча б у цей день варто менше говорити про війну і говорити про красу нашої мови. Адже, знову ж таки, мовний патріотизм – це складник національного патріотизму. І тому дуже доречно, що ми присвятили цей диктант саме нашому рідному місту. Багато хто тут народився, можливо, хтось і приїхав сюди навчатися, то їм було цікаво почути про місто, в якому він навчається, він або вона. І взагалі історичний такий ем, Екскурс був, ну, доволі цікавий і актуальний, як на мене.
Своїми враженнями поділилася і Наталія Грона. Розповідає, хвилювання під час читання тексту, звісно ж, було присутнє, адже це перша практика у студії радіо.
Звичайно, хотілося б передати виразно ті думки, ті почуття, які вклала авторка у зміст свого тексту. Так як я викладач української мови, то це ще одна можливість у мене з'явилася донести українське слово, українські думки до широкого загалу, і, зокрема, прилучан, і розширити їхній кругозір, донести, що прилуцька земля багата на письменників, про яких ми ще дуже-дуже мало знаємо. Кажуть, що українську мову не того ми не знаємо, що не вчимо, а те, що нею не говорять ті, хто її вчать. То хотілося, щоб українське слово звучало, ним говорили, його повторювали. І на сьогодні це дуже важливо.